Людям головне не ціна. Це люди, да, оцей ось о, такий галімий акумулятор, поняли? Людям головне не ціна. Скільки б вони не казали, не розказували, що саме головне в житті — це ціна. Ціна твоєї житті саме головне в житті. Саме головне в житті не ціна і не гроші, а те, що тобі є якась потребність. Тобі треба закрити потребність. Понимаєш? Якщо ти любиш рибалку, обожаєш, це твоє хобі, понимаєш? І ти од нього одводиш душу, тобі приємно, ти получаєш дозу дофаміна, понимаєте? Тобі приємно, ти получаєш удовольствие, і тобі для твого удовольствия не хватає того, щоб довго світило тобі двоє-троє суток на рибалки, тобі не гроші надо. Тобі не щось надо, тобі треба удовлетворити потребність. І я удовлетворяю потребність. А не мені хочеться отакий ось о товар. Тобі не хочеться товар, тобі хочеться закрити потребність, понімаєш? Тобі не треба лопата. Ти йдеш на базар, купляєш лопату. Тобі треба не лопата. Тобі треба яма. Тобі треба зробити яму. Понимаєш? Тобто е, твоя потребність — це яма, а не лопата. Якщо я тобі е, покажу альтернативу, як лучше викопати тобі яму, ти то не, не лопату купиш, а те, що я тобі покажу, що закриє твою потребність лучше, понимаєш? А може, ти е, береш сапку, то що ти думаєш, що ти сапкою викопаєш е, собі е, басейн. Понимаєш? А я тобі підскажу, друже, що тобі сапка не надо. Тобі треба ба- яму під басейн викопати. І тобі треба ескаватора наняти. І я тобі таку послугу найду, і ти поймеш, що ти лучше закрив свою потребність, чим ти собі сам надумав, що я сапку куплю і буду нею сапати. Поняли? Поняли. Так само з усім остальним товаром. То, що люди до мене звертаються з потребністю, а я закриваю цю потребність. Суть не в ціні, а в тому, що потребність закрита. Якщо людині треба світити на рибалки, а я їй продам кусок лайна, який світить п'ятнадцять минут, то я не закрию потребність. Я просто збагрю їй непотрібний товар. Хай він і буде сто гривень, але він буде непотребом. Навіщо ви купляєте непотреб якийсь? <clears throat> Понімаєте? Я не кажу про там ліхтарі Фенікс по п'ять, по шість тисяч. Їх купляють мисливці, о- охотники, там, рибаки, їх купляють там воєнні, вони знають, що вони купляють там вещі більш професійного уровня. Я кажу про базові потребності, які тобі треба закрити. Якщо тобі бабусі треба поратися ходити, то все, ти потребність закрив. Тобі ліхтар від Володимира, ось тобі потребність закрив бабусі, що удобно ходить буде. Ти знатимеш, що вона буде е, три-чотири тижні ним пользуватися. Ти раз у три тижні приїхав, на зарядку їй поставив, навіть якщо вона не вміє цим пользуватися, в зарядку поставив, зарядив, і все, і далі ти спокійний, що в тебе бабуся буде поратися, не, не повбиває свої ноги, понімаєш? А якщо їй привичніше ручний, то Володимир закриє ручним. Він возьме недорогий ліхтарик, простий, отакий ось.
Він теж буде металічний, вона його хрен розіб'є, бо він противоударний, понімаєш?
О, Боже.
І е, цей. І він буде довго хорошо світити, теж батарею L G сюди поставимо, і теж Type-C зарядка. Вона не роздовбеться, вона буде довговічна, і навіть по дощу можна в ньому ходити. Все. Понімаєш? Я закрив потребність. А якщо б я тобі продав такий самий акум... е, цей, е, ліхтар на китайському акумуляторі, який сідає за двадцять минут, то що, твоя бабушка закрила б свою потребність? Як вона б закрила свою потребність? Вона б пішла тільки лайками об, об, цей, обматюкала, а ти пішов би мене обматюкав, мені коментарі погані наштампував, і на сайт погані наштампував, і на тіктокові наштампував, що я такий сякий продав тобі. Зато ти купив за двісті рублів, довольний як слон. Ну, до- тільки до першого іспользування, а потім ти будеш недовольний, тому що твоя потребність не закрита. А я тобі зразу кажу, береш ліхтар, куп- купляєш зразу, я тобі продаю з хорошою якісною батареєю, не потом колись, не зразу, зразу береш з якісною батареєю, понімаєш? І ти получаєш ліхтар, який тобі світе довго і хорошо. В тебе потребність закрита, все, я закрив твою потребність. Хай ти на двісті гривень більше потратиш. Не жлобись на ті гроші, ти потребність закриваєш, а не гроші.